І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, я тут просто займаюся чимось скіпаю час, щоб збити агресивну експансію. Щоб зменшити агресивну експансію, піти і далі агресивно експансувати всіх. <laughs> Так, я тут намагаюсь. О, збереження, дякую. Що інфраструктуру до кінця намагаюсь забудувати, і здається, я впорався. У мене інфраструктура по максимуму. Економіка. О, у мене тут досить багато регіонів, в яких максимальна економіка. А це прям цікаво. Ну да, я явно перше місце по економіці. Да. Не настільки, до речі, сильно відрізняюсь від Франції, як хотілося б, враховуючи те, що в мене навіть провінцій, у мене провінцій більше. Так, що ж, в мене зараз агресивна експансія 51,2. Підвищив ще максимальний рівень навичок радника. Спадок цивілізації. Ой, давайте просто доб'ємо всі до кінця спадки. Все. <laughs> Так, майже все червоне. Це прям прекрасно. Куди мені стільки грошей, я не знаю. Що ж, Румунія, Україна, Німеччина. Що? Франція перемогла Німеччину. Так, Чешська Республіка. Я навіть. Ой. Твій союзник Австрії, Франція. Франція, у якої непогана економіка. Так, на піхоту. Танки, авіацію. Всі полки покращу. Що тут? Радник з питань інновації? Та щомісячна спадщина і ліміт полків. Та ефективність оподаткування. Адміністративний радник. Що, я можу дозволити собі ще 15. Так і насправді так кажучи, усім би побудувати. Так, будівлю суду добудувати усім і усім побудувати ратушу. У, не вистачило грошей на це. Так що ж, давайте тоді спочатку Німеччину дорозбираємо. Те, що мені лишилось від Німеччини забрати. Я сподіваюся, в мене експансії вистачить на це. 35, нормально. Так, зараз почекаю, поки тут довикликаються війська наші. Я ж поставив тут викликатись. Як-ніяк. Натримайте ще ратуші. Все, ратуші до кінця побудував. І далі я буду забудовувати. Так, дякую за збереження. Ось тут місцевий людський ресурс, бараки, тренувальний полігон і призовний пункт. Тут довикликалось все. Німеччина, в тебе є союзник? Якщо я вирішу на тебе Нідерланди. Все. Понадсилав образи. Армію підводжу поближче. Два рази ось так розділяю. Всім генералів. Оголосити війну, оголосити. І дивіться, як я роблю 100 сюди, 100 сюди. Обидві столиці. Також окремо сотку я відправляю на щось ось таке, на замалювання Нідерландів і окремо сотку на замалювання Німеччини. Нідерланди я замальовую чисто, щоб вони мені не заважали затвердити все. І тепер просто максимальна швидкість. І зараз дуже швидко впораємось з цим усім. Що там? 75, 79, 74. І зараз буде 90 все. Ех, перевірити, що саме мені від вас треба. О! Ха. Мені просто цікаво, наскільки в мене вистачить агресивної експансії. А мені вистачить, щоб захопити все, що мені треба. Так, ось так і все, що праворуч. Ага, не все, що праворуч. Все, що праворуч, окрім Тебе. На горі ж ми робимо ось так. І все. І від Німеччини мені більше нічого не треба буде. І військові репарації. Просто тому що вони не збільшать агресивну експансію. Є. Що, максимальна швидкість. Перевага та максимальний навичок радника. Неосновані провінції, інша релігія. Знову ж, я не поспішаю зараз ні на кого йти. Я зараз на максимальній швидкості, це хорошо. Ой, максимальний рівень навичок. Я покращення столиці можу зробити? Не знав. Приємно. Так, і споруди. Давайте спочатку впевнимося, що у всіх є будівлі суду і ратуші. Все інше потім перевіримо. По ідеї, місцевий людський ресурс, ось цей плюс 10%, має також давати бонус до максимальної, до ліміту лімітів. Що мені насправді кажучи, не те, що треба. Так, Чехія. Стоп, з ким мирний договір вийшов? Що мені просто написали мирний договір? Так. Чехія. 206 відправити б на Францію, а вас розділити по соткам. І важливо, щоб перший бій був саме в Франції. Оголосити війну? Що? В сенсі відхилено. Я ж незалежний. Що? В сенсі... Стоп, що? Що? Оголосити війну. А вони... Стоп, що? Вони можуть просто відхилити оголошення війни? Це <laughs> як працює? Ти нападаєш на когось, а він такий, ні, ти на мене не нападаєш. Може, Швеція? А, перемир'я. Якого біса? А, це дуже дивно. Блін, на Румунію піти б ще, але також Угорщина. Словенія, Франція. Це прям якось навіть некрасиво так поступати. Всі гроші. Я навіть на ще 45 військ. Це якось навіть неприємно. Хоча я нікуди не поспішаю прям. Але Чехія, якого біса? Ну, тепер союзник тільки Австрія. Так, розділити навпіл. З Чехією ми швидко розберемося. Тепер оголосити війну я зможу? В сенсі відхилено, я не розумію, як вони можуть просто відхилити. Диви, як це працює? Угорщина тільки Словенія. Союзник, окей, давай. Давайте на Угорщину підемо. Все, образ не кидав. В сенсі відхилено. Так, я, напевно, перезавантажусь. Чому в житті так не працює? Ти просто можеш відхилити війну. На тебе нападають, ти такий ні, я відмовляюсь. Я відхиляю, все. Та ви чому? Що я такого вам зробив, що ви відхиляєте війну? Може, Францію? Може, на Францію піти? Мені від Франції також, в принципі, потрібно. Оголосити війну я навіть. О, а з Франції, значить, ми воюємо. Прекрасно, так. Вперед. Давайте 200 в Париж, 200 в Ватикан. Бо ми ще з Італією воюємо. О, так, я італійців побив. Так, ви 200. Та, стійте тут об'єднані. Тут. Зараз головне пережити всі бої з Францією, бо Франція не слабка. Так, я зрозумів. У нас там проблеми. Розділити навпіл. Генерала. Піднімайся в Париж. Чи можу я О, в мене є підвищення військової академії. А звідки? Військової академії для генералів. Після перезавантаження з'явились підвищення. Як я обожнюю, коли деякі речі, типу, щоб запрацювали, треба перезавантажуватись. Напевно, я просто якісь бонуси запрацювали тільки після перезавантаження. О, я витримав. Я навіть витримав бій. Так, ти ж в свою чергу замалювати. То ось так, Францію замальовуй. Все нормально, цього вистачить. Вперед. Так, головне, що мені людських ресурсів вистачає зараз. Що там, 89, 90, прекрасно. О, вони навіть по моїм територіям змогли трохи пройтись. Вдачі вам. 6. 6 провінцій від тебе мені треба. 6 провінцій. Це все заради цих 6 провінцій. Затвердити. Так. Всі мої війська. Може, на Чехію зараз підемо, подивимось. У, радника нема. Ой, тепер 10 рівень радників максимальний. Да, дякую, що ви просто даєте мені бонуси незрозуміло коли. Шкода, що нема ось цих ідеальних радників, які дають і ефективність, і дохід від виробництва. Тисяча, у мене прибуток тисяча, я не знаю, куди дівати гроші. Ти оголосити війну, оголосити. Ну як відхилено? Як це відхилено? Поясніть. Румунія. Оголосити війну. Сербія, Греція та байдуже. Байдуже, хто там? Сербія, Греція, та хоч всі одночасно. Так, вони. Все. 200. Вас навпіл. І ваша мета зафарбувати Румунію. Все, вперед. Там ще в Греції, в Афінах стоїмо. Вони усюди програють. Тим більше враховуючи те, що ми в захисті там їх відбиваємо. Все, 90 втратив в них. 6 разів. 6 разів різниця по втратам. Що ж, мені? А, мені треба Румунія. Я знаю, що агресивна експансія не дозволить мені захопити все, що мені треба, але я ось так розділю. Чи дозволить? Він, будь ласка. Є, я зміг все захопити. 86,9. Напевно, це купа бонусів на агресивну експансію, які в мене є. Покращення ядерного реактора, чому б ні? Гроші є. Так, якусь перевагу можу взяти. За максимальний рівень столиці нехай. Так, всім, тримайте інфраструктуру. Я вирішив, що вам всім потрібна інфраструктура. При цьому я не забудовував сильно провінції. Ну, в плані, не концентрувався на забудові провінції. Так, ще раз, питання до Угорщини. Оголосити війну. Та ну в сенсі відхилено, я не розумію. Як може бути просто відхилено? Типу, не можна просто сказати, я відхиляю війну. Це не так працює. Воно так не працює. На Україну не бачу сенсу йти, бо в нас занадто велика агресивна експансія зараз. Просто від цього нема сенсу зараз. На інфраструктуру тримайте більше. Ой, в мене скоро спадку буде не вистачати. Що я там унікальні будівлі давно не будував. Блін, не вистачає якоїсь більш швидкого будівництва ось цих всіх унікальних, тому що я маю зайти в кожну унікальну окрему будівлю і відправити на будівництво. Чому нема загальної кнопки, типу, побудувати усі одразу? Да, ядерний реактор, ядерний реактор. Просто мене дратує, насправді так кажучи, коли гру ускладняє не геймплей, грубо кажучи, не баланс ускладняє гру, а гру ускладняє... Мені ускладняє гру те, що я зараз просто незручність її. Просто незручність гри мені ускладняє гру.
Ой, там хтось атомками кидається. Агресивна експансія в мене. Хтось там атомка кидається, а мені пишете агресивну експансію. Так, ти, оголосити. Ну, в сенсі відхилено. І Чехія також відхилено. Що в сенсі відхилено? Як воно може бути відхилено? Ти суперництво затвердити. Оголосити війну. Не, ви не можете просто відхилити суперництво. Затвердити. Надіслати шпигуна. Надіслати. Надіслати шпигуна. Оголосити. Ну, в сенсі, як? Як? Просто таки ні. Просто кажуть ні. Це не так працює. Як швидко все будується завдяки хорошій інфраструктурі. Трохи спадщину збільшив. Хоча воно так швидко додається, але мені саме ось в момент, коли я будую інфраструктуру, не вистачає саме швидкості додавання спадщини. Так, моя агресивна експансія 53. Я не розумію, як це відхилено. Я справді не розумію. Ось що, як? Все, в нас мінімальний віднос. О! Все! Прекрасно. Давай. 100 в столицю, 100 кудись поруч. Ти також кудись поруч, просто сюди. Це просто максимально дивно. Так, атомний реактор ще покращу. А, 22 тисячі. Ого. Все. Дякую, що дали захопити вас. Все. Затвердити і Угорщина. Також треба мінус 99 зробити. І тільки тоді оголошувати війну. Є. А чому мені не дають, коли я граю? Також просто казати ні. Так, тут на Словенію відправляю. І на кудись сюди, і в столицю все вперед. Розподілив війська. Упс, я впорався. Ой, я не хотів, вибачайте мене. Так, тепер, якщо подивитись, то мені лишився... А, Швеція ще. Що? Покращення ядерного реактора, тому що це єдина річ, яка може в мене достатньо грошей забрати. Так, повербую генералів. Навіть не дивлюсь на тих, кого вербую. Надіслати образу, надіслати образу, надіслати образу, надіслати образу, надіслати образу, надіслати образу. Все, вперед. Далі. Туди. На північ. А де ще сотка? Сотка. Напевно, поділю вас. Так, ти, Швеція, шведи. Вас, <laughs> русня, союзник. Та... Окей. Оголосити війну. Так, 107. Стокгольм. 107. В ось це лайно. 106. Йдеш на замальовку цієї частини світу. І залишившися війська. Так, зараз. Давайте зніму з паузу, просто щоб... О, ось ви. Залишившиєся. Йдете на захоплення ось всієї цієї частини світу. Затвердити. Все, вперед. Зараз роз'єднались і порозбиваю їх. Переваги. Та давайте максимальний рівень столиці докачаю до кінця. Максимум технологій. Мені ж не вистачає максимуму технологій. Що там, 69 вже, 71. Ну і так, ось такий спосіб непоганий відправляти в столиці ворога. Все.
А прикол в тому, що це все треба було тільки для скільки? Трьох провінцій. Три провінції ось тут треба зробити вимога. Військові репарації. Все. А де ще мої війська? А, ось тут, нехай. Все одно наступна війна з тим, з ким не хотілося б воювати. З Україною я не хочу. Все, я побудував максимум інфраструктури усюди. Хі-хі. Що там на? О, провінція. І інша релігія. І ще щось. А, Верховний суд. Максимальний рівень Верховного суду. Ще менше. Корупція мінус 8. Просто як вам така корупція? Вона ще економіку качну. Не питайте, не питайте, навіщо? Мені треба кудись дівати гроші. І ми майже повністю, ми максимально забудовані економікою. Чому не можна гроші вкласти в зменшення агресивної експансії, скажіть мені? 59,9 на зараз. Скільки мені... Тут просто прикол в тому, що провінцій дуже багато треба буде. Мені треба чуть ли не до нуля зараз зменшити агресивну експансію. Давайте з Білорусі... Блін, Білорусь же твоя маріонетка. Та давайте все одно. Зараз це так сказати, проба пера буде. Давай 107 сюди, 106 зафарбовувати. Ось ти за південь відповідати будеш. Тут ти це 107 відповідаєш за північ. Все, розподілив вперед. Так, 106. Київ. Ви 107 в Смоленськ. В те, що типу столиця. Я насправді кажучи, ми можемо закінчити на тому, що я просто ось тебе захоплю. Все. І мені від тебе треба дві провінції, ось ці дві. Зробити вимоги. Дві. Так. Да, і заради цього ми це все робили. Заради цього. І нічого, в History 3 є. Все, ми повністю забудовані. Давайте економічні будівлі. Чому б ні. Зерносховище, там ферми усім. Дивіться, як воно все швидко будується завдяки інфраструктурі, прям якісній. Типу, це прям вау. Вітряки всім. Ну, все одно ще перемир'я. Треба в будь-якому випадку почекати перемир'я. І бажано зменшити агресивну експансію чуть ли не до нуля. Вітряки у всіх є. Зрощення. Ой, одразу всім закину зрощення. Ось, на механізовані ферми доведеться витратити час. Вони 150 самі по собі коштують. Але завдяки інфраструктурі 96 всього. І ще різним бонусом. У нас, грубо кажучи, 50% знижка на будівлю. Так, стоп. Це ж не я воюю зараз. Це Україна з Румунією воює. Ну, у нас, до речі, ось-ось закінчиться перемир'я. Яка в мене агресивна експансія? 45. Я б ще почекав. 45 — це завелика агресивна експансія. Враховуючи те, що мені треба взяти... Скільки провінцій? 139. Ну, механізовані ферми я всюди побудував. Далі продовольчий ринок. Так, як будто мені до цього не вистачало грошей. Далі звичайний ринок. Ну, насправді з Україну запарно буде захоплювати, тому, напевно... Блін, ви мене вб'єте за це, але я принесу це на наступне відео. Хоча, у нас експансія. А що я туплю? Це остання країна, яку мені треба захопити. Я можу забити на агресивну експансію. Надіслати, оголосити, оголосити. Так, розділяємо наші війська. Ти, 106. В Київ, 107. Ось, це все затвердити. Ви, 107.
В Ватикан 106. Замалювати це все. Затвердити. Я дещо побачив, покращити полки. Да. Ще й покращив полки. Прекрасно. Переваги. Давайте військові. Максимальний рівень військової академії. Ще на 2 рівні. От, типу, золота не вистачило, там 2400. На. Це що? Та так, зараз впораємось. Що там? <laughs> Італія також падає. Що таке Італія? Неприємно? 62, 64, 70. Ну так, це ідеальна тактика, просто встати в столиці. Вони будуть постійно відволікатись на її звільнення. Але для цього треба, знову ж, є нюанс, для цього треба мати велику армію. <laughs> Такий маленький нюансик. Що ж, зробити вимоги? Блін, а мені ж може не тільки агресивна експансія заважати, а ще... Так, перше, а ще кількість очків. Так, все, що ліворуч від Дніпра, це точно йде. По півночі тут. Ось так. Ну, слухайте, якщо б ми трохи ще почекали, якщо б ми збили агресивність майже до нуля. Так, тут повністю Полтавську область. Чернігівська також повністю ще шостку. 102,6. Ще б трохи б я зменшив агресивну експансію, було б взагалі ідеально. І так, це все, що нам треба. Блін, 2,6. Ще б трохи б. Ну окей, затвердити. Я б зробив взагалі максимально все красиво. Але навіть якщо на мене всі підуть, ну, що мені вони зроблять, скажіть мені. Ну так? Ой, не Річ Посполита, а на. До речі, Річ Посполита. Все так знаходить. Ну так. Річ Посполита, ти слабка. На. Сформувати. Ну, далі формованих цивілізацій немає, і я не бачу сенсу далі продовжувати, враховуючи те, що у нас економіка в 3 рази більше, ніж у другого місця по силі. Або більше, ніж п'яте, четверте, третє, друге місце разом взяті. Не кажучи вже про людські ресурси, яких на мільйон. Або ліміт армії в 551 тисячу. Що ж, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас нема можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Якщо також хочете мене підтримати, то ставайте спонсором на ютубі або донайте по посиланню в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!